Всім привіт! Ви на каналі Fisher Go. Сьогодні неділя, виїхав на риболовлю. Хотів їхати вчора, але не встигли приїхати мені прикормки. Бо я вже все повиловлював, то замовив собі ящик, набрав, якраз мені буде на осінь. Заодне вам зараз покажу свій осінній набір, на що планую ловити і чим буду годувати осінню. Речі мої зараз розкладаю. Першою справою замішаю пелець. От ящик, який я замовив. Зараз його розпакую і буду закидатися. Так, що в мене? Нова коробка, яку замовив, і те, що в мене залишилося ще на прикорм. Що в мене тут? Пелець Red Halibut 2 мм. Весь 2 мм. Аміно 4х, тут 4 різних вида пельців. Чи це 4х, да, 4 вида пельців. Це у мене все я замовив для флета. Знаєте, я сам мішаю. Ловлю я на кардрайв, ви вже знаєте. І 14-мм прикормочний. У мене ще тут і залишилась маленька пачка. Це я буду цим годувати. І мікс 4-5 10 мм. По ліквідах у мене я взяв ще білачан і крильовий у мене був. І ще дві пачки стріпухи Карп Pro. У мене залишилося. От це те, на що я хочу от зараз осінню рибалити. Зараз покажу ще по насадках, що в мене залишилось. По насадках з самої меншої почнемо. Це попапи 6 мм F1 від пугача. Остальне в мене кардрайв, тут в мене 8 мм попапи. Різні вони є. От такі, такі. Далі у мене йдуть 10 мм, я вже їх в основному підрізаю. Тигровий горіх в мене залишиться, я буду рибалити на нього. І сосич теж від пугача 8 мм, але він трошки більший, ніж 8 мм від кардрайва. Далі насадочний пелець 8 мм.
Ще в мене залишились отакі от карпрошні, да, спеції червоні вони, і вони таку пилять так, як флюорожидкість. Ну і бойли 20. А, і ще в мене тут я за весь сезон зібрав пачку, на що ловилося. Там в мене різні вони йдуть, там десятки є. Ну, в основному це збалансовані і там декілька попапів є. То буду виловлювати, а на наступний рік вже замовлю собі все нове. Ще бойли білачан теж залишилися, 14 мм буду не ловити, але на бойли майже не ловлю. В основному це попапи 6-8 і збалансовані насадки. Готую. Пелець зараз мішаю і буду закидати. В флет я сьогодні багато замішаю, бо я не один. З товаришем приїхав, то йому теж трошки замішаю, то буду в відрі колотити, буде багато. Пельцю треба. Візьму Black Halibut 2 мм, крильовий Red Halibut. Криль тут чи ні? Ні, не крильовий, це Red Halibut. І аміно. Це зараз намішую, додаю води і додаю ліквіда. Всього в рівних пропорціях приблизно. Так, на око. Так, мішаємо. Спочатку води трохи, а потім я ліквіда добавлю. Бо вода добре впитується сама, а ліквід йде жирний, і тоді довго треба буде чекати, поки пелець набере.
Помішую час від часу. І зараз ставлю на пару хвилин, хвилин 5, хай настоюється, потім додаю ліквіда і ще води. Так, трошки настоялося вже. Тут вже треба дивитися індивідуально по воді. Головне, провіряйте, щоб флет там протягом 30 секунд від 15 до 30 звільнювався попап. Щоб не був пелець занадто сухий і не був перезволожений, бо не буде ліпитися. Добавляю ліквіда крильового. Ви знаєте, я завжди отак набираю собі різних фракцій пельцю, його мішаю, бо так якби виходить просто дешевше, ніж замовляти вже все разом, плюс там і коробка виробляється, то так виходить дешевше. І ліквіда краще купив собі пів літра. Він там коштує 200 з чимось гривень пів літру. І вже потрохи мішаєш собі, підливаєш, які хочеш смаки, додаєш. Трошки, в принципі, так неправильно. То як треба було б спочатку ліквід з водою розмішати. Але я додаю води спочатку, добре зволожується пелець, він набирає води, а потім вже ліквідом додає зверху смаку. Так, трошки ще води і хай донастаюється. Так, все, ставлю, хай ще хвилин 5 постоїть. Я закинув два спінінга, я кинув два вудилища у мене тут на цій частині водойми. Я закинув два вудилища, закинув тут, зараз буду годувати. В цій частині водойми охоронець сказав, що вчора тут не дуже добре ловилося, та й вода така, якщо видно, дуже зелена, то не зрозуміло, буде тут ловити чи ні. І одне вудилище я в забір'ї, і тут виходить через такий насип, йде інше озеро, то я закинув фідер ще сюди. На цьому виходить просто менша риба, а на ту сторону, де два вудилища, там риба побільше. То буде одне там, а два там.
Приготую трошки прикормочки. Що я буду брати? У мене буде пелець великий 14 мм. Не буду мішати сьогодні. Далі візьму пельцю 4,5 10. 10, да. Тут різна фракція. Так небагато. Далі додаю сипухи мілкої, щоб давало швидкий сигнал, півпачки. Помішаю. А, ще в мене є макуха така гранульована. Я її добавлю пізніше, бо вона буде розмокати вже перед тим, як годувати. Води, щоб прикормка спочатку у мене вбере воду, нап'ється, а потім ліквіду. Так, все помішав. Добавляю ліквіду. Небагато. Так, все хай настоїться і буду годувати. Прикормочка в мене настоялася. Зараз досипаю такої макухи гранульованої. Буду годувати. Дистанція в мене буде приблизно метрів 70. Зараз я загодую на кілочках, відіб'ю все, щоб вже було все по-правильному.
Я загодував. У мене вийшла дистанція 72 метри. Поставив кліпси, пов'язав нитки на два. І чекаємо рибу. Перезакинув. Є покльовочка. Невеликий якийсь, але хоч щось. Такий собі коробчик. Ну, що тут? Десь кілограм. Ну що, нормальний. Перезакидаюся. Є ще одне клювання. Такий. Теж тут це частина п'яте озеро, чи яке тут вони всі невеликі, такі кіло, півтора. Але на фідер потягати приємно. Є, такий самий, може чуть-чуть менший. Кіло 200. Є нормальна риба.
Я клював нормально, а тянеться легенько. Але він так йде важкувато. Без ривків. Так, опускаю фрикціон, щоб не запороти покльовку. Ні, підсака треба. Рвався добре, але невеликий. Такий, як і остальні. 1,5-2. Є. Ну, такий навіть до двох. Взяв хорошо за нижню губу. Попап. Збалансована насадка. 12 мм. Такий от. Є покльовка.
Надіюсь, що буде великий, я то вже десь з 5-6 по кіло 2 такого розміру. Пішов вправо до сусіда. Ну давай, іди сюди.
Розвернувся.
Що?
Розвернувся.
Да, он вже так вже тут біля берега. На вечір клюнув такий красавчик. Ого, бойкий. Відчіпляю його. Он зачепився за нижню губу красиво. Повністю прошило. Попап хорошо ставить на жало. Угу. Ще й виняти не можу. О. Такий десь. От. Десь під 4, 4-5. Цього зразу я випущу, а ті, що маленькі, то я всі в садок кидав, в кінці покажу, що там наловили. Зараз вирішили зважити.
Так. Що у мене тут? 4700. Он клює. Ну, зараз ще там витягне. Виключай, бери, тяни. Поки важили, то клюнув ще один невеликий тут. Тут в цій частині озера вони такі десь кіло до двох. Ну тут взагалі пів кілограмчика. Ловлю я на флет. З насадок у мене от попапи 8 мм, збалансована насадка 12 і маленький 6. Під кожну насадку йде різний гачок. От під цю вісьмерку от такого розміру гачок. Під шістерку у мене йде менший гачок. Пельчик карпдрайвовський, який я зранку замішував. Всипаю. От цей що 4700, то я піймав от на цей саме попап помаранчевий і флюорожидкість. Все, закидаю. Знов дуплет. І тут клюнуло, і на тій стороні. Ну тут невеликий. Зараз швиденько тут тяну йду туди. Ні, вже немає. Ну, нічого, все, вже змотуюсь потрохи. І зараз буду рибу показувати, що там наловили за день. Достаю улов сьогоднішній. Що тут у нас?
Ну, не знаю, скільки тут штук. Раз, 6, 7. І ще та п'ятерка, що випустили. Так, зважу це все діло. Та й випустимо. Пару штук заберу. А остальне. Так, китайський кампор треба. Не. 9. Ні. 9700. Ні, 10. 100 набирає, набирає. Ну, 11. 11 140. Плюс якраз 4700, мінус ті сітки, десь 15 кіло сьогодні піймали. Такий уловчик. Все, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Кому потрібні хороші прикормки, опис буде під відео. Всім пока.